ДеСантіс зняв свою кандидатуру у президентській виборчій кампанії від Республіканської партії, підтримав колишнього президента США Дональда Трампа. Губернатор Флориди заявив, що Трамп перевершує нинішнього президента Джо Байдена. І, за словами ДеСантіса, більшість республіканських виборців на праймеріз хочуть дати Дональду Трампу іще один шанс. Тож тепер у нього по факту залишилася єдина конкурентка – колишня посол США в ООН Нікі Гейлі.
Donald Trump is running for his issues.
У нас були розбіжності з Дональдом Трампом, наприклад, щодо пандемії коронавірусу та його висування Ентоні Фаучі.
Haley's running for the donors' issues. I'm running for your issues, your family's issues, and solely to turn this country around.
Трамп перевершує нинішнього чинного президента Джо Байдена. Це зрозуміло. Я підписав зобов'язання підтримати кандидата від Республіканської партії, і я виконую це зобов'язання.
Ron DeSanctimonious, Nikki Haley, and all the rest of the pack,
Він має мою підтримку, тому що ми не можемо повернутися до переупаковки консервативної партії, сформованої з підігрітого корпоратизму, який представляє Нікі Гейлі.
what it takes. But I'll tell you something from Ron Stevenson.
Часи, коли американці ставили на останнє місце, схилялися перед великими корпораціями, піддавалися пробудженню ідеології, минули.
And then forgot about that. Second thing is, second thing, excuse me, hold on, excuse me, I'm doing this. Second thing is, I know, but you're interrupting and you're